Сьогодні день народження світла, віри й оновлення. двадцять п'яте грудня – дата, яка для мільйонів людей у світі означає Різдво. День, коли історія, традиції і людська надія сходяться в одній точці у вірі в добро, що сильніше за темряву. Саме двадцять п'яте грудня християни західної традиції відзначають Різдво Христове, народження Ісуса. Подія, яка стала символом любові, смирення і початку нового життя. У цей день родини збираються разом, запалюють свічки, моляться за мир і діляться теплом із близькими. Ця дата здавна асоціюється зі світлом. Ще в античні часи двадцять п'яте грудня відзначали як день народження непереможного сонця, символ перемоги світла над темрявою після зимового сонцестояння. Саме тому Різдво так тісно пов'язане зі свічками, зорями та вогниками. А у тисяча шістдесят шостому році, також двадцять п'ятого грудня, Вільгельм Завойовник був коронований королем Англії. Різдво стало датою народження нової державної реальності. Різдво не раз ставало й днем людяності у складні часи. Навіть під час воєн і криз люди намагалися зберегти традиції, співати колядки, вірити в диво і не втрачати надію. Тож двадцять п'яте грудня – це день світла, день народження надії і нагадування, що навіть у найтемнішу пору року світло завжди повертається.